Як щодо смачненького салату, який готується за лічені хвилини та дуже-дуже смачний. Пропоную приготувати салат з тунцем та міксом салату. Зануртеся у морські глибини за допомогою цієї простої страви, швидкої та корисної. Декілька інгредієнтів та наш салат буде готовий. Спершу нарізаємо помідори чері, які викладаємо поверх готового міксу листя салату. Після помідорок викладаємо нарізаний шматочками улюблений сир. У мене це брі або ж камамбер. Можна і будь-які інші, можна використовувати моцарелу. Викладаємо теж зверху нашого салатику. Далі беремо основний інгредієнт, а саме шматочки тунця в олії від торгівельної марки EVA. До речі, цей тунець та багато інших смаколиків, таких як сардини, різні приправи, ви знайдете на полицях наших супермаркетів. Адже торгівельна марка EVA, Подравка та Вегета представлена на полицях наших магазинів Сільпо, Новус, а також Метро. Зливаю із тунця сік та викладаю його зверху на наш салат. Із соку ми робимо соус, додаючи до нього гірчицю, приправу до салату вегета, а також олію та лимонний сік. Все гарненько перемішуємо та поливаємо наш салат. Він виходить таким смачним, свіжим, хрумким, що хочеться з'їсти усю цю порцію одразу. Тому обов'язково зберігайте та готуйте. Цей салат ідеально підходить до будь-якої події. А ви обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, у мене багато смачних рецептів.